Привіт, сьогодні я з вами Анастасія. І я сьогодні купила лабубу в зоо. Лабубу.
<coughs>
Господи, хто це? Я хочу такого зеленого, жовтого або жовто-розового, тому відкриваю.
Давай мені кислороду, я хочу.
Хто це балакає? Хто це балакає?
Це я, Лабубу.
Ви перві побачите цю лабубу, я не понімаю. Хто це розмовляє?
Відкривай скоріше пакет, я хочу вже до тебе на ручки.
Господи, нехай. Ладно, якщо я відкрию його.
Ти мене хочеш розірвати, це неподобство. Не роз...
І так, я розриваю пакет, але я не можу його
Обережніше, обережніше, бо мені може бути боляче. Дай лучше краще мамі.
<laughs> Не ви розумієте лабубу.
О, так приємно відкрили мене. Дуже добре.
Ви перві побачите його.
Я вже себе бачив в зеркало, коли мене китайці пакували. Це просто шок.
Господи, не розумію.
А там пішов хлопець, який гарний хлопчик пішов.
О, який гарний! Який гарний цей лабубу.
А, ти за мене, за лабубу. О. А це я, дивіться, який я гарний, файний, помаранчевий.
Да... Який гарний лабубу. Все, я його повішу на свою сумку. Це таке велике.
На яку сумку мене буде вкачувати і мені буде зле.
Ну і що? Ось все.
Дивіться, я можу кружлятись і хочу вже танцювати і шкодити всім на зло. Дивіться, яка моя похмура посмішка.
Капець. Мама, бачиш, який в мене лабубу? Бачу, кохана, бачу, кохана, бачу, який в тебе лабубу.